Надумав якось чоловік один, оскільки й не було йому де жити, побудувати врешті власний дім й почав канаву під фундамент рити. Хоч справа просувалася нелегко, все ж віднайти бажав тверду основу і, незважаючи на втому й спеку, копав все глибше знову й знову. І ось нарешті дзенькнула лопата, з'явилось те, до чого прагнув, скеля. Основа є, тож можна починати фундамент зводити майбутньої оселі. За час якийсь будинок перекритий, хоч валиться із ніг, усе щасливий. Нарешті є, де голову йому схилити, сховатися від сонця, вітру й зливи. А поруч вирішив побудуватись інший. Не став той особливо перейматись, підхід до справи був простіший, він прямо на землі став хату мурувати. Хоч будівництво те закінчилось скоріше й витрат значно менше, ніж в сусіда, будинок ззовні виглядав не гірше, та й усередині і спати є де, і є де обідать. Жили собі спокійно так обоє, життям у кожного своїм й порядком, аж поки не зіткнулися з бідою, у їхній край насунулась негода раптом. Великий дощ пішов і розлилися ріки, і вітер небувалої до цього часу сили накинувся на два отих будинки, і води рік усе навкруг залили. Та хата, що стояла на камінні, стояти так і залишилась. Перетворилась інша на руїни, від вітру та води звалилась. Хто слухає, читає Боже Слово і розуміє, що для нього воля Божа, і знає, хто є всі основ основа, на когось з двох тих схожа може бути. Якщо є Бог велить усе робити стане, і де б не був за словом жити, Христос надійним буде його камнем, ніщо не зможе його дім звалити. Якщо ж до власного спасіння віднесеться як-небудь поверхнево лиш для ока, там трошки тут, то як біда візьметься, не встоїть в бурю, як прийде вода висока. Амінь.
Я.